Анастасія Пилипенко, яку більше знають як «Belladonna», знаний тату-майстер не тільки у Решетилівці, а й за її межами. Працює у цій сфері з дві тисячі двадцятого року.
Я багато себе пробувала в різних напрямках, там зі склом працювати, з керамікою, е, малювала, вишивала, але це було не те, тому що був якийсь такий момент, що я е, доходила до того піку, і мені вже ставало нецікаво, я швидко перегорала. А тут просто я вже бачу, я горю, мені цікаво, постійно нові люди, я працюю з цими людьми, це нові історії, це цікаві проекти, це взагалі новий вид мистецтва в усьому світі, і зараз він на піку свого розвитку.
В Анни Калашнікової на тілі не одне тату від Анастасії, одне найбільше, зображене майже по всій довжині ноги. На роботу знадобилось вісім місяців роботи. Це сімнадцять сеансів по шість годин кожен.
Ми дуже довго обговорювали цю ідею, ми дуже довго підбирали ескізи. Ідея була моя, втілення було повністю бачення Анастасії. Ця робота, вона повністю як моя, вона характеризує мене як особистість. Ну, назва в неї така робоча назва, вона у нас була, це як українська богиня слава, слава бойової перемоги, всі, мабуть, знають, це таке патріотичне, можна сказати, тату.
Кожна робота Анастасії унікальна і не схожа на будь-яку іншу, адже зазвичай майстриня довіряє своїй уяві та фантазії.
Інколи доводиться заходити десь, пошукати, зчерпнути інформацію, почитати про деяких там, ну, обидві ці роботи, це про міфологію, про богів, е, описи, щось схоже, можливо, звернутися там в Pinterest, поцікавитися, як вони виглядали, щоб скласти свою картинку. Але більшість ескізів я намагаюся створити повністю самостійно.
Анастасія Пилипенко працює в одному з найскладніших стилів – реалізму кольорового та чорно-білого, а ще графіки. Також пробує себе і в інших техніках.